Всім привіт! Ви на каналі Star Juice. Сьогодні відео буде не з качечками, а з новими покупочками. Ну що ж, це обзор нових покупочок. І першим у нас на обзор йде ось ця ось штукенція. Що ж це? Давайте покажу. Це така от дуже прикольна штучка. Ну, точніше, шкатулочка для прикрас. Де мої прикраси? А, ось вони. Зараз ми все складемо. Перше, це у нас, напевно, буде ось такий дуже гарний медальйончик. Цього ми ось так ось за крючочок вишимо. Та ну куди? Зараз покажу. Приходиться показувати ось так ось. Ось так ось. А, де як так камеру поставити? Нормально. А, ось поставив. Ось так ось його за гачок. І ось цю штучку в кармашок. Пуф! Далі. Що у мене ще? Ось таку ось давайте з зірочкою. Її також давайте на цей крючок, бо у мене всі ожерелья не помістяться на три крючки. Опа. І також туди засовуємо. Далі ось такий ось кулон дружби. Його може давайте на іншу. І пішло в карманчик. А вже ж друга половинка. Також на цей, бо це дві половинки, нехай вони будуть разом. І мій улюблений кулончик, кулон Рікі з мого улюбленого серіалу H2O. До речі, ми замовили ще костюм. Ой, який костюм! Медальйон Емми. Хто дивився H2O, ставте лайк. Ось так ось. Не виходить тепер ось ці ось ячеїчка. Сюди ми покладемо браслетик від Срібна країна. Браслетик, який мені колись подружка подарувала. Ось такий ось браслетик. І да ну давай засовуйся. Да ну давай. Нормально. І ось таку ось підвіску.
Підвигаємо, щоб було все рівненько. Ну що ж, добре. Ще у мене є дві ось такі ось заколочки. Її ми ось так ось. Кілець у мене немає, тому ці ячейки залишаються пустими. Далі у нас на обзорі ось такий ось хайлайтер. Він ось такий дуже гарний у вигляді сердечка. Пум. Ось так ось він дуже прикольно виглядає. Я його вже наносила на шкіру, тому по сто раз не буду. Нехай він у мене ручка буде сяяти. Ось дивіться, як воно сяє дуже гарно. Витираємо. Далі. Ось така ось молнія або блискавка. Вона треба для моєї в'язаної сумочки. Для ось цієї моєї зв'язаної сумочки. Я її сама зв'язала. Вона дуже містка і дуже гарна. І ця блискавка має підійти їй. Щоб була блискавка. Далі ось такі ось бусини. Вони дуже гарні. Взяла я дві упаковки. Знаєте чому? Бо тут їх дуже мало. Тому їх ось такі ось дві упаковки я взяла. Дуже гарні, до речі. Далі. Ось це ось прям легенда літа. Крабі квіточка. І ще він не просто як квіточка, а ось такий прям, наче водяний. Дуже прикольний. О. Це. Що це таке? Що це таке? Ось так ось. Давайте по-нормальному заколимо волосся.
Тун-ті-тун, ду-ду-ду, тун-ті-тун, тун-ті-тун, ту-ду-ду, тун-ті-тун, тун-ті-тун, ту-ду-ду, тун-ті-тун.
А,
Опа. Ось така ось я Ваяна. А також у мене є другий крабик. Ось такий ось, він уже простий. Фіолетовий мій улюблений. Дубль два. Дубль два. У мене є також і ось такий крабик. Він дуже гарний. Фіолетового кольору. Більш простенький, але дуже гарний. А ще від нього відвалилася ось ця ось штукенція, де вона була ось тут. І відвалилась. Проте від цього крабик не менш гарний і не менш функційний. Давайте переплетемо. Я також покажу, як і цей крабик дивиться на волосся. Тільки у цей раз я вже зроблю більш стандартну зачіску. Типу ось так ось. Ну, він не менш гарний. І наостанок це ось такі ось нитки. Або леска чи резинка, називайте як хочете і як вам зручно. Я їх купила для браслетів і всього такого. Одна фіолетова, а інша дуже гарна синя. Ну, мені вони вже, а вже ж, дуже гарні. Давайте перевіримо, до речі, це на прочність. Мені вже страшно, що там сталося. Все випало. Ну, гаразд, не все, але більшість цього випало з тих кармашків, проте з цих гачків майже нічого не знялося. Це дуже добре. Хоча ні, одне ожерелье не випало. Одне ожерелье залишилося там. Ну, гаразд, ми це зараз все обратно затискаємо. Нижні не тронуті, а от верхні посипались. Пум, пам.
Ну, все готово. Знову все дуже гарно. Ну що ж, дуже дякую вам за перегляд і за кожну вподобайку. Підписуйтесь на канал Star Juice, ставте свої вподобайки. А я щось притомилася. Та шуткую, з вами не притомишся. Ну що ж, на цьому був кінець випуску. Всім бувайте!